Друге питання. Місце маркетингових комунікацій за концепцією Джерома Маккарті. Концепція Джерома Маккарті. Він розробив концепцію чотири P – Product, Price, Promotion, Place, тобто продукт, ціна, місце, збут або поширення, і поклав туди всередину ті всі інструменти, які він вже напрацював, і надав їх на спільноту. Будь ласочка, користуйтеся, мені не шкода. От. Ну і як виглядала ця концепція за Джеромом Маккарті? І так, у продукт, тобто продакт, це у нас товар, послуга чи ідея. Ще раз нагадаю, що це такий узагальнений термін, тому що якщо товар, ми зразу відчуваємо щось матеріальне, якщо послуга щось нематеріальне або гібридне, якщо ідея, да, то це щось таке химерне або у вигляді креслень. То продукт, тобто продукт діяльності, да, продукт, він підходить під все, тому мені дуже подобається це слово саме англомовне. От, то що там у нас входять? Туди входять цілий комплекс інструментів, тобто багато всяких методів, багато всяких варіантів, багато всяких фішечок маркетолога, які допомагають спроєктувати продукт. Тобто, як Стів Джобс, хто читав там його кни-, книгу про нього, біографію, як він там з усіма спілкувався, і дизайном займався, і матеріали тестував, і намагався знайти там ідеальну форму, і знайти той матеріал, який не буде псуватися, щоб все було ідеально. Да? Маркетолог входить саме на етапі проєктування і на етапі розробки, коли це все розробляється, щоб потім не треба було перероблювати, да, щоб знов-таки не витрачати гроші, то ви одразу там виходите в люди, не сидите в своєму кабінеті, а дивитесь, як це все формується, і вносите свої корективи. Під час створення торгової марки або бренду ми можемо сказати там крамниця Укрзолота і крамниця Тіфані. Да? І все одно у нас вже такі є якісь відчуття, що це зовсім різне і воно по-різному сприймається. Оце якраз от створення торгової марки і бренду, це величезні кошти, які от якраз і створюють це відчуття унікальності і те, що ви відчуваєте, що це різне, що це різні бренди, і якийсь для вас там є більш там люксовий, якийсь для вас є більш дешевим, якийсь більш є комфортним, якийсь є більш якісним. Тобто у кожного бренду або у кожної торгової марки ви прив'язуєте щось, що є таке визначне, що може сфокусувати увагу споживача саме на якомусь певному аспекті. Далі асортимент, тобто можна зробити різні асортименти. Якщо ми взяли телефон, це може бути там колекція, одна та сама модель, але з різними, різних кольорів. Будь ласка, ми вже маємо асортимент. Це може бути щось взагалі там унікальний набір, який виходить маленьким тиражем і там розпоширюється тільки там через між ста людьми. Так дуже часто Dolce Gabbana використовує ці моменти для формування їхньої золотої лінії. Тобто це золота лінія, яка ем, виробляється невеликою кількістю, тобто до ста, до ста речей, і відповідно вони з золотими бірками вони розповсюджуються серед клієнтів або продаються клієнтам. Також це дизайн, ми вже говорили, що дуже важливо, упаковка. Причому при упаковці треба враховувати, що упаковка не обов'язково це та упаковка, яку ви от тримаєте на полиці в магазині, бачите. Тобто, якщо взяти парфум, то у вас там буде цілих три упаковки. Перше – це сам флакончик. Друге – це коробочка, в якій ви його купуєте. А третє – це буде та велика коробка, в якій його привозять. Відповідно, на всі упаковки треба звертати увагу, тому що їх можуть побачити клієнти в будь-якому вигляді, і в великому, і в маленькому, і в флакончику. Так, по ціні. По ціні так само, там дуже багато різних інструментів, деякі ми з вами вже згадували. Це сама ціна, тобто яку ми встановлюємо на товар. Тобто ми можемо зробити високу ціну і зробити, що це категорія люкс. Ми можемо зробити низьку ціну і показати, що він доступний. Ми можемо зробити баланс, ціна-якість. Ми можемо придумати різні варіанти знижок, тобто в кінці сезону, або для постійних клієнтів. Ми можемо зробити націнки, тобто навпаки, там продавати два разом, але воно буде коштувати дорожче, ніж два. Ми можемо вибирати різні терміни оплати. Тобто, наприклад, якщо ви купуєте і сплачуєте одразу, то ви отримуєте знижку. Якщо ви сплачуєте пізніше, то ви е, не отримуєте цю знижку. Якщо ви з запізненням, то можуть бути штрафні, тобто, відповідно, буде ще дорожче. Є таке поняття, як шкала цін. Тобто це різні ціни в різних магазинах, наприклад, в різних е, торгових точках. Це в Ашані будуть одні ціни, у фірмових магазинах ваших будуть інші ціни, а, наприклад, в Сільпо будуть інші ціни. Так, далі, наступний елемент place або місце збуту. Це у нас пов'язані інструменти всі з логістикою. Тобто це і канали просування, тобто як ви вибираєте, як ви будете поширювати свою продукцію через посередників, через фірмові магазини, напряму, тобто через агентів, через дилерів, дистриб'юторів, тобто вибираєте різні варіанти, комбіновані різні методи. Це як ви будете створювати запаси, тому що зараз дуже такий цікавий бізнес, що якщо у вас дуже багато запасів і у вас затоварювання, то відповідно у вас, ви витрачаєте більше коштів на те, щоб тримати складські приміщення, на те, щоб перевозити ці запаси, щоб їх зберігати.
Тому майже всі компанії переходять на такий формат, як кажуть, молочної продукції, що мають бути створені запаси максимум на один-два дні вперед. Не завжди так виходить, але всі намагаються оптимізувати, особливо в місцях, де оренда коштує доволі дорого. Ну, наприклад, в магазинах, тобто постійно курсують е, транспорт, який підвозить вам товари для того, щоб асортимент підтримувати, але з іншого боку, у вас не мають складатися там і стояти величезні коробки з цими товарами для того, щоб у вас було місце, де продавати, да, а не просто заставлено все, і, відповідно, тоді зала, торгове, торгове приміщення, тобто ваш фронт-офіс, де ви працюєте з клієнтами, він тоді зменшується. А вам потрібно, щоб він навпаки був максимально заповнений, максимально відкритий, максимально здавалося відчуття, що у вас там простір і зручність. Так, і останнє – це просування, це наша четверта P, promotion. Тут зазвичай, ще раз нагадаю, п'ять основних таких інструментів, але в кожному інструменті дуже-дуже багато напхано різних методів, варіантів, фішечок і так далі. Тобто тут якраз все в глибині. Це персональний продаж, тобто коли ви продаєте тет-а-тет, або різні варіанти, коли ви спілкуєтеся з людиною впряму, тобто ви до неї звертаєтеся, ви приділяєте їй увагу. Це реклама, тобто масова комунікація, яка спрямована на всіх, тобто у неї там свої закони, вона має не викликати негатив, вона має якби зачіпляти ту, цю, ту цільову аудиторію, на яку спрямована, а з іншого боку не дратувати інших, на яких вона не спрямована. Це піар, тобто різні заходи, які пов'язані з креативом, з талантом, з тим, щоб створити компанії репутацію і бренду. Це стимулювання збуту, тобто як зробити так, щоб ви негайно купили. Я дуже люблю особисто з таких інструментів це калькулятори електронні, коли йде відлік навпаки, да, що типу, вам лишилось там десять хвилин, через десять хвилин ця знижка там завершується для вас, от, або персональна ціна, або там коли можна порахувати і підібрати для себе в калькуляторі різні опції. От. Ну і останнє – це діджитал-комунікації, це наш цифровий світ, тобто все те саме, що у нас там є і в персональному продажі, і в рекламі, і в піарі, і в стимулюванні збуту, але воно просто живе в цифрі, тобто в одиничках і в нулях. І там величезна кількість варіацій, які дозволяють маркетологам експериментувати. І основні причини, підсумуємо виділення цих чотири пі, чому зазвичай маркетологи все ж таки вважають, що ця концепція є геніальною, і вас я буду намагатися переконати в цьому. Перше, це те, що всі ці елементи впливають на попит, тобто і товар, і ціна, і місце, і просування, тобто методи, да, стимулювання, вони всі впливають на наших споживачів і підштовхують їх до того, щоб вони таки зробили покупку. От. По-друге, маркетолог може керувати цими елементами. І останнє, чому використовують чотири пі, тому що, по суті, ці елементи показують послідовність, як легше, як краще реалізовувати основні маркетингові функції. І це означає, що в ідеалі, якщо у вас все чудово, то ви можете використовувати спочатку, створити ідеальний продукт, да, тобто який є цінним для споживача, потім на нього поставити класну ціну, тобто проаналізувати, скільки споживач готовий заплатити за цей продукт. Далі презентувати в конкретному, тобто в торговій точці, що ось наш продукт, він за такою-то ціною, і він в такому конкретному місці. Ну і останній промоушен, вже все це підсумувати і зробити там рекламу або піар-статтю, або інші варіанти, і там вже вказати і представити все по повній. Ось наш продукт ідеальний, ось наша ціна на нього, ось він де продається, ну і ми про, про це все розповіли. Тобто, по суті, за такою послідовністю набагато легше працювати. Хоча це не обов'язково, може бути як завгодно. По-перше, ви можете бути вузьким маркетологом, ви можете стосуватися ваша робота тільки якоїсь певної сфери, вас просто не пустять далі. Якщо це величезна корпорація, то ви можете працювати тільки, там, наприклад, над тим, щоб оформлювати вітрини і, і все. Тобто це, відповідно, буде тільки, ну, там, інструменти в place. Або ви будете в ціноутворенні, і ви будете тільки формувати якісь привабливі ціни, розраховувати за магічним трикутником Тукера, наприклад. Або ви будете дизайнером, і ви будете розробляти упаковку для, для продуктів. Або ви будете писати піар-статті і, відповідно, будете тільки займатися тим інструментарієм, який стосується промоушену. От. Ну, найкращий досвід – це коли ви маркетолог в невеличкій компанії і працюєте разом з усіма всіма цими інструментами, тоді ви отримаєте величезний досвід, але це складно. Ну і особисто у мене, у мене не зовсім система чотири пі для моїх інструментів, у мене вона розроблена по політикам компанії, тобто я їх назвала так. Ну, от ці чотири у мене є, а далі у мене ще додаються. Там у мене, наприклад, є розвиток бізнесу окремий, у мене там є розвиток персоналу, окрема ще політика. Ну і якщо от брати по моїй системі, це ділюсь своїми фішками, да, то у мене є от продуктова політика, там от всі елементи і всі інструменти, що можна зробити так, щоб ваш продукт був унікальним. Потім там цінова, там всі оці мої понад п'ятдесят методів по ціні, плюс психологія цін, шкали і так далі. Цінова дискримінація — доволі цікавий елемент.
Потім збутова політика, там у мене всі фішечки по збуту. От, ну і комунікаційна політика, там величезна кількість різних фішок, різних інструментів. Ну, а далі вже додаються мої ті специфічні, які е, тільки для мене в моїй класифікаційній системі. Так що я не прив'язуюсь саме до P, не прив'язуюсь саме до того, що вони мають називатися з P. От, у мене свій власний вже арсенал інструментів. От, ну і е, на завершення хотіла все-таки вас трошечки попитати. Я вже проговорила про те, що маркетологам дуже зручно використовувати цю систему чотири P поступово, тобто Product, Price, Place, Promotion, але це не так часто буває. Буває інакше. Буває, що взагалі компанія або бренд запускається не з першої P. Тобто продукту ще нема, товару ще нема, послуги немає. То можуть запускатися і з прайса, і з плейса, і з промоушена. Може хтось мені запропонувати такі от ідеї, або просто, ну, там, розповісти, як би так, яка така ситуація могла би бути е, в, в житті, да, щоб ми запускалися не з продукту, а запускалися, наприклад, з місця. Що от у нас є місце, і ми думаємо, як зробити бізнес. Або у нас є вже ціна, але у нас ще нема, по суті, ми не виробляли там прям товарів, ми тільки там зробили перший зразок. Або у нас є промоушен, тобто ми вже там щось прорекламували, але у нас ще нічого немає. От. Хто може придумати такі варіанти?
Мені здається, це дуже цікаві випадки, і найлегше можна придумати е, приклад для ціни. Е, Перше, що спадає на гадку, це коли, наприклад, на ринку є, наприклад, телефони, продукт, і е, виробник ставить собі, ну, стартапер ставить собі е, таку ціль розробити той самий продукт, але за нижчою ціною. Тобто ставиться вже тоді ціль саме ціна, починається вони, ну, розробка починається із ціни, і далі він вже підбирає матеріали, шукає, як можна його оптимізувати.
Дякую. Так зазвичай працюють китайські партнери, насправді. Тобто ви їм пишете, що ви хочете отримати, ставите ціну, за якою, а далі вони вам підбирають ті матеріали, ті варіанти, які підходять під вашу ціну. Знаєте, все, що завгодно, але за вашу ціну ми зробимо. Просто це будуть гірші матеріали, це буде там більше спрощена версія, не така упаковка, але це буде те, що ви хотіли за вашу ціну.
Мені здається, може бути такий варіант, коли компанія вирішила, що їй потрібна піар-кампанія, їй потрібна комунікація, і для цього вже розробляється новий продукт, нові послуги і так далі. Вже, вже починають люди креативити, що можна таке придумати.
А починається все з потреби того, що треба пропіаритись.
Угу, дякую. Запуск банку ідей. Дуже часто компанії це використовують, і причому і в закритому корпоративному середовищі, і в відкритому. Тобто можна там збирають інформацію, якщо у вас компанія займається безалкогольними напоями, то можна там різні рецепти, а потім отрим, ви будете слідкувати за цим всім, отримаєте персональні там бонуси. Це якщо вийде такий товар, продукт, то він буде з вашою там лого чи з вашим, з вашим фотографією, да, там перші зразки, ну і так далі. Тобто дуже часто запускається для того, щоб знайти от якісь цікаві ідеї і заодно ем, залучити аудиторію. По- По-третє, зразу у нас виходить ще, що це поширюється і стає зазвичай вірусним, тому що такі ідеї розлітаються.